Друзі, всім привіт! Зараз невеликий звіт з нашого будівництва на Мокотові. У нас вже тут встановлений, дивіться, який такий гарнюсінький барчик. Тут у нас вже дуже м'якенькі такі диванчики, кайфові крісла. Тут ми вже позбирали крісла Kaiser два. Тут у нас е, вже встановлені кронштейни. Поки знімаю вам з технічним світлом. А коли все буде дороблено, будемо вмикати освітлення наше вже робоче і подивитися, як це круто виглядає. Ще ось тут вже прибираються кімнати. Виглядає ну дуже круто. Це наша флагманська база, сама крутезна буде у Польщі. І паралельно можете дивитися, як хлопці відкривають у Києві таку ж саме, такий самий кіберлаунж. Тому ті, хто в Києві, вас чекає така ж сама пушка. Тому дивіться, слідкуйте за новинами та обов'язково приходьте на відкриття.